І знову всім привіт. Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, літо, літо, глядачі. перше червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми разом з вами знаходимося у лісі. На годиннику вже минула десята година ранку. От. Цілий ранок збиралося на дощ і падав дощ. От. Зібрався і пішов. Думаю, буде дощ цілий день. Так, щоб дурно не сидіти вдома. Взяв дощовик, куртку, рюкзак. Зібрався, думаю, йду шукати якісь гриби. Поки я дійшов до лісу, а тут тобі закон подлості. Хмари розійшлися, сонце вилізло, хоч бери і вертайся назад додому.
Але вже раз я вже у лісі і така справа, то ми, звісно, вже підемо і походимо, попробуємо відкрити сьогодні сезон грибний. Може, вдруг лі повезе. Вчора нам трошки повезло, але дощ нагнав з лісу. Не, не вдалося піти далі. Зараз ми підемо в той ліс, що ми вчора находили з вами е, голубінки, сироїжки, бо я так повністю його і не дійшов. От, підемо ним далі. От, а потім ми перейдемо плавно в інший ліс. Теж листяний, мішаний. Так будемо сьогодні шукати суто по таких великих старих лісах, де може щось і вже повилазило. Бо по сусідніх районах, і то вже доволі близько, люди вже збирають білячки. Так що треба йти пробувати шукати. Може, вже духлі повезе. Ну що, гайда, не тратимо часу, йдемо шукати. Бо нам сьогодні трішки багато треба пройти. Йдемо. І зразу по дорозі я повернув тут в одне дуже таке гарне місце. Тут переважно такі великі дуби і в переміжку з молодими грабами. От. Тут полюбляю з'являтися одні з перших грибочків, але, на жаль, поки що нічого не бачу. Але вчора ми теж на самих початках нічого не зустрічали, аж там всередині лісу, на краях теж нічого не було. Так що йдемо далі, але, але одна проблема в тим, що в лісі стає жарко, душно. А я сьогодні вийшовши, взяв гумаки, куртку, зараз це все треба скидати, пакувати в рюкзак. Трошки буде важкувато ходити. Ну, але хто знає, передають грози, може в будь-який момент і надійти хмара, і все помінятися. Так що тут таке. Так. В принципі, я вже прийшов на місця, де ми вчора з вами знаходили голубинки сироїжки. Ось іменно поміж ці дуби. Ну, багато я не пройшов. Дощ нагнав. Зараз я дойду тут до кінця, подивлюся. І підемо в наступний ліс. Може, десь нам щось тутечки повезе. От. А поки ми сюди дійшли, от і сонця вже немає. Сонце сховалося. Знову затягає хмарами, парко. Мабуть, зараз прижене звідкись, бо передають грози на сьогодні. Отак. Ну нічого, йдемо. Може, щось знайдемо. Принаймні, я вже на це сподіваюся. Продовжуємо йти далі. Походив я тутка біля півгодини. Нічого немає. Знайшов ще дві старі Сироїжки, голубінки і все, навіть то не знімав, які вже нещасні. Вирішив не тратити час, йду в наступний ліс. Може там щось цікавіше буде. Ось це ми з вами і зайшли. Стежка повністю сюди заросла. От, проходу немає. Беру патиком, пробиваю. І зараз, поки я перейду, тут небагато. Метрів, може, п'ятдесят перейти, там піде дорога. Але поки я туди дойду, то буду повністю мокрий. Так що а заодно вже зроблю стежку і на наступні рази. Так що працюємо. Ну що, ззаду ось тако. Бачите? Ззаду ось тако, а спереду ось тако. <laughs> Йдемо далі. З тих травів ми вилізли, але попали ось такий зразу молодий ліс, такий захаращений доволі, березовий, молоденький, березово-грабовий, самосійне це все таке. Зараз нам його перейти. Тут буквально небагато, метрів триста-чотириста цього лісу. Тут ще лишилася така одна дорога. Вузенька, вона може, може має метр шириною, але верхом вона звужується. От, йду, гілки чіпають постійно. Йдемо, ми ще тут є один доволі гарний такий перспективний ліс. Давно я в ньому не був, якщо чесно. Навіть минулого сезону сюди не заходив. От, але тут полюбляють собі проскакувати також одні з перших грибочків. Ну, звісно, я ще навіть не знаю, чи той ліс ще є, чи немає, може вже його вирізали. От. Але йдемо, рискуємо. Хочу подивитися. Раз я вже пішов цим боком. Зараз ми з вами це все діло і перевіримо. Важко йти? Дуже важко. Перше намахався вже патиком, що збивали траву, бо трава у груди і вище голови. Перейти ніяк, роса. От. І знову у нас сонце появилося. То заходить, то виходить. Така непонятна погода. Ось ліс є, бачу по курсу прямо просвічується, не вирізали. Ну це вже хоч це добре. Ліс також, глядачі, такий мішаний. Дуби, граби. По-моєму, навіть є берези поодинокі. От.
Ліс невеличкий, то можна вважати те, що від нього залишилося, бо більшу частину його вирізали декілька років назад. Ну, і в тій більшій частині раніше гриби, звісно, були набагато краще, ніж в цій верхній, але попадають і тут. Так що ми зараз з вами, ось показується ліс. Зараз я вийду тако на горб, зразу вам відзніму, все покажу. Такий трав'яний. Ну, місцями, місцями він чистий. Ось. От така краса навколо. Є де працювати. От. Зараз ми тут це все будемо прочісувати. Може тут щось повезе. Ну, звісно, як щось знайду, вам покажу. Вперед, працюємо. А. Ага, і саме основне я забув сказати. А цей ліс, глядачі, це місця баранічих рогів. Тут, якщо в дощове літо гарне, от іменно в таких початках, коли йде дощ, можна тут хапнути доволі непогано рогів. Ось. Тут неодноразово їх знаходили, тут дуже великій кількості. Ну, але це гриб фортуна. На нього, звісно, попасти. Так, йдемо далі. Вже ходжу хвилин п'ятнадцять по цьому лісу. Ну, основною ціллю, звісно, були не роги баранячі, а прийшов я сюди тому, що сезон, коли є багато голубінок, а так як вони пустилися першими, що ми їх знайшли, вони тут дуже-дуже полюбляють бути. Звідси люди носять їх ведрами. От. Тут як попадаєш, це все в голубінках, в сироїжках, ростуть їх тут багато видів. Але я щось не бачу нічого, вже ходжу. Ось, обійшов я вже туди попри край, вниз, таке коло вже зробив добряче. Йду ще туди до краю і так попри там посадка, зруб. Ой, так в долину підемо в наступний ліс. Немає чомусь нічого. Сподівався, може тут будуть, там були, а тут немає. Це що означає? Що вони кинулися місцями і все. Біля двох беріз. Перший гриб на сьогодні. Звісно, не наш формат. Незрозумілий ось такий. Вже його слимаки доточують. Але перший на другій годині наших похожденьок. Слабувато, дуже слабувато сьогодні. Я сподівався, звісно, на краще після вчорашніх знахідок. Ну, як завжди є, нема так, як ми того хочемо. От що правда, то правда.
Так, все. Обійшов я коло, скільки міг, скільки зійшов. Надії більше немає. Опять нас по курсу посадка. Можете туди, то тим боком. Але там, напевно, теж великі трави, зарості, вирішив зробити коло. Сюди було би швидше, зараз вниз і до гори, і ми вже в тому лісі. Але вирішив обійти ось таку дорогою. Дорога сюди вже йде гарна. Така через молодий лісок. Ось по цьому горбі раніше були дуже, я би сказав, не сумасшедші гриби. От. Але таке ма, вирізали. Можливо, колись тут грибниця відновиться, бо вже починають проскакувати і козарі різних видів, голубінки по цих молодих лі-, лісочках. Так що всьому свій час. А ми йдемо зараз. Тут нам обходити по колу, мабуть, буде біля кілометра. Звісно, туди навскоса було б набагато швидше. Хвилин п'ять і ми були б вже там. Але там провал і там величезні трави сто процентів. Тому я вирішив краще обійти, бо все мокре. Хай буде лишніх там п'ятнадцять-двадцять хвилин, але будемо сухими. Так що зустрінемося з вами вже у лісі наступному. Вперед. Ось. Тьопали, тьопали і перетьопали. Відкривається нам тут знов. Гарний великий ліс. Теж мішаний. Дуби, липи, граби. Ось. Будемо зараз ще тут пробувати. Ну, не знаю. Це, мабуть, на сьогодні буде останній ліс. Якщо ми в ньому вже нічого не знайдемо, буде з нас похожденьок, вертаємося назад додому. Ну, якщо щось повезе трохи хапнути, то підемо ще і в наступний. Перейдемо цей пагорб і підемо на наступний пагорб. Ну, тільки в тому випадку, якщо ми щось тут вполюємо. Бо, чесно, вже надоїло мені йти. Вже дві години в дорозі, в дорозі, а толку ніякого. Чесно кажучи, така грибалка трохи піднапрягає. Вже хочеться якогось результату. От. А його чомусь немає і немає вперто. Ну нічого. Мусить колись повести рано чи пізно. Прийде і наш день. Правда, глядачі? Прийде. Обов'язково прийде. Йдемо далі. Ось таке. І перше червня дві тисячі двадцять четвертого року, субота. На годиннику у нас зараз ми глянемо, скільки вже, одинадцята двадцять шість. Ось.
Ми вже більше як дві години ходимо по лісах. Ну, маю на увазі разом з дорогою, що я вийшов з дому. От, все вкупі. Результат сьогоднішнього походу ніякий. Бачили самі. Ми вже з вами знаходимося в четвертому лісі. От. Ну, я так не ходжу, аж сильно вплотну не шукаю, а то і смислу немає. Так, перебіжками. Перебіжками там-там. Подивіться, які тут гарні місця. Ви бачите, під ногами дуже мокро. Капець мокро. Ось. Ну, сюди люблять не тільки білі гриби рости, ну і величезними колами голубінки, сироїжки, їх тут місця взагалі. Ось того я пішов сюди, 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 цими лісами. Сподівався, може нам повезе, бо вчора ми знайшли декілька старих і декілька менших було. Але, як бачите, нема. Нема нічого. В общем, напевно, будемо на цьому закінчувати наші сьогоднішні похожденьки. От, небо прочистилося, дощу немає. А зранку я зайшов в інтернет. Ну, зранку падав дощ невеличкий, і писало, що на весь день дощ, грози аж до третьої години. Але, мабуть, то буде все наоборот. Вчора теж після обіду дощ падав. А й таке, вертаємося полегко додому, йдемо щось робити. Ну, ви, як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна, друзі. А ми з вами зустрінемося на наступних чудових рибалках. Прийде і наш день. Треба ще почекати. Сьогодні не наш. Па-па, глядачі. На-на-на-на. На-на-на. Ту-ду-ду-ду. Нема. Нема та й нема. Нічого. А краса в лісі просто щось.